І всім боба, чуваки, з вами знову я, Андре, і ви на каналі Андре ТВ. І нарешті, я вже нарешті просто випустив цей відос. Що ми сьогодні будемо робити? Блін, жителі, ну нащо ви лізете? Я планував іти сьогодні в пустелю. Так. Щодо відео, мабуть, будуть дуже-дуже рідко виходити, не знаю як. Зачасто, но рідко вже крайне. Може, у суботу або неділю, або взагалі на осінніх канікулах. Думаю, всі розуміють, чому. Так, потрібно зібратися. Це сюди, сюди. Блін, потрібно було все поза відео почистити. Ну як, поки ще не почав записувати. Так, добре. А тепер у мене є одне питання до себе. Звідки я прийшов сюди? Потрібно вилізти на вершину, мабуть, мого дерева. Так, вилізу наверх і подивлюся. Звичайно ж, дорожку я ще не зробив. Не знаю, звідти, з цього озера чи звідти. Звідки я прийшов сюди? Ну, мабуть, з цього озера. Ну, добре. Так, я вже на цьому озері. Добре, будемо, мабуть, йти до пустині. Не мабуть, а так, будемо йти до пустині. Надіюся, найду там храм. Ну, не хочу казати наперед, но храм я лише один знайшов. Жаль, звичайно. До речі, які ви ігри хочете бачити на моєму каналі? Стендофф є, є ще дуже багато ігор. Так. Поки що нехай буде на прискоренні, тому що не думаю, що всім буде інтересно дивитися, як я помаленьку іду до своєї бази.
Так, нарешті я знайшов цей храм. Так, ти мені не мішай. Будь ласка, відійди від це. Так, ну нарешті я знайшов цей храм. Та ще й селище за ним, та це взагалі прекрасно. Потрібно запам'ятати координати. Тому що це місце мені ще дуже сильно знадобиться. Ну що ти лізеш? Ну що ти на мене ліз? Так, найголовніше, що тут тільки прохід зверху, ці моби ніяк не додумаються. Так, тепер найголовніше туди злізти і не впасти на нажимну плиту. Так, раз, два, три. Зламайся, будь ласка. Так, ну, золоте яблуко це вже добре. Так, що буде інтересно в другому сундучку? О, ну це вже взагалі прекрасно. Дякую. Нарешті мені випали алмази. Ну як нарешті? Це ж мій перший храм. Блін. Добре, ще що в цьому? Ну, в цьому самий топовий лут, я і не сумнівався. То також пишіть в коментарях плюсик. Тайм-кодів у цьому відео, ну, котів я маю в виду, мабуть, будуть. Так, до речі, в попередньому відео чомусь ніхто не написав тайм-коди з котами. Чому ви що, їх не замітили? Якщо <laughs> ніхто й не напише, тоді я в третій серії все це покажу. Може. Може. Добре, динаміт, ти йдеш теж зі мною, ніколи ти лишнім не будеш. Тому що коли пригодишся... Та блін. Я тебе не хочу крафтити навіть. Але як пригодиться, мабуть, і буду. Так, виліз за допомогою відра з водою. Думаю, вже всі знають, як я в першій серії вилізав із тої печери. Ну як печери? З каньйона. Так. Блін, ну що це таке? Ну чому вас тут так накопилося? Так, чекай, чекай, мабуть, ідемо битися з вами. Блін. Блін, ну що? Я завжди мушу попасти під удар, погоріти в лаві, чуть-чуть утопитися і чуть-чуть померти. Блін. Ну, павук, ну, мабуть, він на мене і не хотів нападати, але я його вбив. Так, ну ти що, от тебе ще тут не вистачало. Ну ти сам догрався.
Ну, ще один біжить. Та це взагалі чудово. Дякую, що ви прийшли, містер Кріпер. Та ти ще й зірвався. Так, опит до мене. Добре, йдемо. Все, о, там іще й лава. В другий раз прийду, то, мабуть, добуду. Так, селище, селище, селище. Я йду до тебе. Мабуть, тут переночую. <laughs> Координати і так дому знаю. Якщо забуду, то подивлюся попереднє відео. Може. Може. Так, ну бачу тут пшеничку. Так, ти мене перебач. Не. Ну, що це таке? Завжди якась проблема знайдеться. Ти що, малий? Взагалі обнаглів. Ти моїх селянів не трож. А ти ще і ще, може, ще кріпера сюди. Так. Ну, мабуть, це всі, мабуть, треба не казати стільки, мабуть, і йти спати. Так. День 8, нарешті. О, то тут ще й розбитий портал. Блін, якби тут ще був храм, це самий щасливий спаун на землі. Майнкрафт. Ні, на другому місці буде, мабуть. Мабуть. Хто, скажіть, напишіть мені, скільки я сказав разів, мабуть, в цьому відео. Мабуть, це буде много. Блін, знову сказав. Хто напише правильне число, від того мені підписка. А тут що? А це він, ти відколи вмієш двері відкривати? Ні, ну це вже взагалі. Ти відколи двері навчився відмикати? Ну, мабуть, буду лутати. О, ну це вже взагалі чудово. Що ще тут інтересно буде? О, ага, добре, добре. Кактусики мої ви любимі. Так, ліжко у мене вже є. Так, ну що ще тут може бути? А, ось великий дім. Тут 100% нічого не буде. І ще є сіно. Сіно мені обов'язково потрібно набрати. Так, ще чуть-чуть. Ви пишіть вирізати чи прискорювати моменти лута, тому що не думаю, що комусь це буде інтересно. Ну, наприклад, ось так.
Так, тут нічого немає. А тут щось є? Ні. Жаль, звичайно. І тут, звичайно ж, нічого не буде. Я не знаю, як я буду шукати цей в аду цей замок адський. Дерево нащо мені? Ну, зараз ви побачите. Звичайно, що скрафтити алмазне кайло і добути цей обсидіан, чи що? Що це таке? Мабуть, так. Ні, ну я завжди, от тепер я случайно упав, ви не подумайте, я хотів подивитися, і я, як завжди, я завжди люблю впасти в цю лаву. Я хотів скинути лише туди хлам. Ну так. Ось так, думаю, вам буде інтересніше. Не думаю, комусь буде інтересно дивитися, як я зараз вилутав цей обсидіан. Інтересні тут блоки. Мені вдома на портал знадобляться, мабуть. Стоп. Це що за... Як ви тут живете? Добре. Тут нічого. Та блін, ну що це? От чому? Чому ти не набираєшся? Мабуть, треба двері зламати. А ну. Та дай пропливти. Ні, мабуть, точно треба двері зламати. Так, ну давай. Ну давай, ні, це точно двері ламати треба. Ну нарешті, я вже думав, не заберу це собі назад. Нащо вам горшки, якщо там нічого не росте? Інтересні ви селяни. Так. Ну що, думаю, пшеницю заберу. Звичайно ж, я не розбійник, і я вам її посаджу назад. Все одно, мабуть, буду приходити. Ну, знову я сказав це слово. Все одно буду приходити сюди. Так, а що ви там хочете мені продати? Що, ніхто не хоче? Ви що, на ізумруд? Ви що? Селяни, ви що, ізумруди розлюбили? А, ось один. Ні, я в тебе точно. Ага, уже пішов купувати. Ні, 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 ти невигідний.
А тут хтось є. Ага, а ти що? Йой, дуже корисно, ізумрудна. А може навпаки? Чуєш? А ти що продаш? Дякую. Теж дуже корисний, але можеш з тобою на бумагу розторгуватися. Ви всі дуже корисні, я так зрозумів, жителі. Селяни чи... Як буде по-українськи правильно? А ви що тут клумбу посадили? Ви взагалі неадекватні селяни. Як так можеш знущатися над рослинками? А тепер інтересно, який з цих кактусів, який я вибив мій? Ну, тобто цей, що з горшка. Для чого мені ці блоки? Тому що я хочу чуть-чуть прикрасити свій портал, який я збудую на базі. Ну, тобто, дома. Що би скинути? Та... Ну, пісок. Забудую тут чуть-чуть. Так, ну це мені найбільше знадобиться, звичайно ж. Так, ну добре, це теж заберу. У мене питання, як звідси вийти? Ну, звичайно ж, в мене є свій чарівний пісочок. Ви якщо щось не зважайте, тут яма ваша, це просто такий спаун, це не я. Я її чуть-чуть прибрав від цих блоків гнилих, щоб вони вам очі не різали. Ні, ну це мені ось ці камні, як це? Магма? Так, це, мабуть, Ні. Ні, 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 ні. Закрийся, будь ласка. От з тобою я точно розмовляти не хочу. Так, ну що? Щось, ага, тебе заберу та й буду, мабуть, йти відси. Ні, ну а що ще тут робити? Добре, включу, мабуть, прискорення. Так. Включу прискорення, щоб ви не подумали, що я скрисив, включив креатив і побіг на базу бистро в польоті. Ні, це виживання без читів. Так. Де моє прискорення? Давай включайся. Блін, щось залагало, мабуть. О, все робить, працює. Добре, вже зустрінемося на базі.
Так, добіг я сюди, самі ви бачили, що я... Ой. Стоп, ти мене не б'єш, я ж... Я ж вроді би селяна, чуть-чуть случайно так легесенько зацепив, ну не біда. Дев'ятий, десятий день нарешті. Можна сказати, юбілей. Так, ви відійдіть, тому що з вами... Ну що ти туди лізеш? Ти що там ізумруди потеряв чи що? Так, ну що хочу сказати, мабуть, будемо будувати грядочку чи ще щось. Хату вже редагувати, мабуть, будемо у наступній серії. І лутатися вже. Коротше, буде серія, мабуть, по луту ресурсів. Мабуть, вона взагалі вся буде прискорена. Буде інтересно. Так, ну що хочу я сказати. Та це ви... Во що це за звуки? Та ви... Блін, на двох селянів. А ти що де... Йой, що це таке? Я вже думав, цей залізний Халк прийшов. Прекрасно, тут точно треба буде в наступній серії не лутати, а буду... А ні, ну лутати уголь, це звичайно ж треба. Ну так ми будемо будувати, тобто не будувати, а освітлювати все селище і вирубувати ці дерева. Ой, що я сказав, я ж сам живу на дереві. Ну свої дерева оставлю, а ті, що лишні, то я їх вирубаю. І посаджу, щоб все росло симетрично. Так, ну це тобі точно вже не знадобиться. Так, звичайно ж, я це не кину просто так, я його заберу з собою. Ну ліжку, ну що? Ой, ну що це таке? Чому на листво ліжку не можеш покласти? А, точно. Блін, я логічна людина.
Так, добре. Тебе зламаю, мабуть. О, палочки випали. Дерево, так. А, точно, я придумав, як я буду редагувати свій дім. Точно, ну спочатку потрібно цей хлам забрати, що тут валяється. Та що ти не підбираєшся? А, точно, я ж цей хлам іду, викинув хлам, щоб підібрати хлам. Прекрасно. Так, я посортував всі сундуки. Уже поза кадром. Поза. Так. Мабуть, це візьму з собою. Та й чуть-чуть покрафчу, так. Добре. Блін, ну що це таке? А, точно, сюди потрібно зайти. Давай, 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 давай. Ну нічого собі, це мені на 10 трильярдів років хватить точно. До речі, що хочу сказати, тайм-коди будуть, ну тобто котики будуть. А може ще щось друге буде, не котики, тому що як будуть котики, то це вже буде перебор. То буде біда. Так. Тепер, що я хочу зробити? Я, мабуть, іду або будувати грядку, або що? Або редагувати свій дім, хотів сказати, щось перервалося. Так, добре. Так, іду редагувати свій дім. Для цього мені А я що, сокиру Йо, я її в лаві втопив. Ну я, звичайно ж, розумна людина. Ну а що, ви в мені сумнівалися? Так. У мене що, сталі нема? Тобто заліза. Блін, я в Last Day переграв, точно. До речі, нарешті я зайшов в Last Day. Там, звичайно ж, треба багато ресурсів, но гараж я майже зібрав. Ну що не кажи, я зібрав найперший заборчик. Ні, що я там зібрав найперший? Не пам'ятаю. Ну так, добре. Добре, добре, це ти йдеш зі мною. Так. Це я посаджу, це не знаю навіщо мені, мабуть, покладу знову в сундук. Та відкривайся, ну що тобі є? А, ножниці, точно, ножиці, ножиці, ножиці.
Ну і, звичайно ж, прискорення. Музики на цей раз не буде, тому що це тільки 2х, і це взагалі не швидко. Ну, дерево все одно будемо лутати, так. Яка ж прекрасна листва, коли вона валяється на землі. Так, ти моє найдорожче, найпрекрасніше деревце йдеш зі мною. Так, зберігаємо природу. Ми зберігаємо природу, ми назад засаджуємо. Ми зрубуємо старі дерева і засаджуємо їх назад. Ось що ми робимо. Наша компанія збереже природу. Так. Цього хватить, мабуть. Мабуть, хватить. Так, ось що я... Блін, в мене що така немаленька хатка. Ну добре, ось що я хотів зробити. Ось так. Це буде нове редагування мого будинку. Так. Він, мабуть, буде красивіше. Якщо вам не сподобається, напишіть в коментах, я все... Ну, звичайно ж, я би не був я, якби не... І знову чуть не впав. Добре. Пишіть в коментах, якщо вам це не сподобається, цей будинок. Так, добре. Ще чуть-чуть. Ну так, ще трошки. Чому? Тому що у мене дерева майже нема. До речі, це я хотів ще покласти так доски, коли зробив першу серію. Ну, не хватило ресурсів. На жаль. Не хватило. Блін, чому я так розмовляю? Так, це, мабуть, так красивіше буде, ну все. Відіспався, і тепер що? Тепер будемо, мабуть, будувати грядку. І, стоп, а ви як ці зомбі мене бісять? Мабуть, точно у третій, тобто серії будемо відновлювати все. Ну, тобто освітлювати. Так, що хотів я зробити? Поправити спочатку свій дім зверху, тому що тут якось закриво. Що це? Йо, я взагалі не замітив. Мою... Ні, ну з цим потрібно точно щось вирішувати. Та ви вже мене так бісите. Як так Йой, блін. А тут, мабуть, у мене грядка ще буде. Та це взагалі прекрасно, ну кріпери. Ну я вас обожнюю, ну ви знаєте. А давайте ви моє дерево підірвете. А чом би і ні?
Блін, це прекрасне місце було, але тут був великий бум, де іменно я захотів будувати свій дім. Ну так, це потрібно закрити. Блін, ну давай, ну да, молодець, молодець, листва. Молодець ти моя улюблена. Так, ну це, мабуть, уже більш-менш безпаливно. Так, ти тут лишній, бро. Відійди відси, будь ласка. Це поправити. Тут досить багато помилок я в себе так бачу, знайшов. Блін, це лишнє. Ну так, я чуть-чуть коротше, відредагую своє дерево, тому що воно мені так чомусь не дуже і подобається. Так. Тепер потрібно чуть-чуть підкоригувати діляночку під малесеньку мініатюрну грядочку. Прям в риму сказав. Так, це красиво. Добре. Зараз будемо будувати грядку. Так, ресурси зараз потрібно взяти. Добре, добре. Ресики, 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 ресики. Ой, щось відчу... Ні, ой, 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 ой. Щось я заговорився. Так, а де мої плотики? Де моє дерево? Сам сортирував і нічого не можу знайти. Ну тут їда, це зрозуміло. А, ось де ти. Блін, ну це, <laughs> мабуть, буде мало. Ну чому? Мені зараз так лінь знову це дерево рубати. Ну що, добре, ти тут красиво будеш стояти. Ну цього ж мало, це звичайно зрозуміло, но попробуємо вмістити. Так. Заборчики, ви всі мені зараз дуже потрібні. Ну, думаю, всі зрозуміли, яким я чином... Ні, ти лишній, ти поки що не потрібний. Яким я чином хочу будувати свою грядку. Так, це, мабуть, симетрично. Так, ти мішаєш. Це, мабуть, симетрично чи ні? Ні, це не симетрично аж ніяк. Так. Ні, ну чому ти вічно мені в слоти падаєш, бро, братан, ну. О, оце взагалі прекрасніше.
Так. Ой, як це мені вже набридло. Так, це буде. І я мотику не взяв. Я хитрий, розумний. Так. Осталося скопати, посадити і, мабуть, будемо закінчувати на цьому серію. Так. Ну, звичайно ж, що хочу сказати. Зараз засадимо тільки. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки і всім пока-пока.